Привіт, малята! Сьогодні до нас в гості прийшли ведмедики. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Скільки ведмедиків? Так, всього три ведмедики. Цей ведмедик за розміром який? Більший, цей менший, а цей найменший. Давайте їх обізначимо цифрами. Ми з вами вчили цифри. Один, два, два ведмедики і цифра три. Три. Всього три ведмедики. Ще раз давайте порахуємо. Один, два, три. Запам'ятали цифри? Але ж вони до нас прийшли в гості. Давайте ми їх пригостимо полуничками. Скільки потрібно полуничок нам дати ведмедикам? Скільки ведмедиків? Так, вірно, три. І скільки нам потрібно полуничок? Три. Давайте дамо, пригостимо. Один, цьому дали ведмедику, цьому дали ведмедику і цьому дали ведмедику. Давайте порахуємо, скільки полуничок? Один, два, три. Всього три полунички. Так, вірно. То з чого більше, ведмедиків чи полуничок? Так, порівну ведмедиків три і полуничок три. Запам'ятали, малята? Молодці! І так, малята, продовжимо вивчати цифри. У нас, давайте порахуємо, які в нас є цифри. Один, два, три. І сьогодні в нашій студії працює дівчинка наша Поліна, яка покаже нам вправу, як працювати з пінцетом. Давайте приготуємо пальчики до роботи. Візьмемо наш масажер. Так, Поліна. Ану. Кожен пальчик помасажуємо, щоб гарно вміло працювати нам далі. Так. Молодчинка. Беремо пінцет. Правильно тримаємо пінцет. Так. І викладаємо відповідно кульки під цифри. Так. Цифра 2, дві кульки. Якого кольору ти виклала кульки?
Фіолетового.
Цифра 3 ми викладаємо скільки?
Три. А давай тепер гарно розглянемо. Один цифра, одна кулька у нас, два, дві кульки, три цифра, три кульки означаємо. Молодець. І так, а зараз давай назад в кошик покладемо кульки, відповідно, пінцетом. Так. Молодець.